Ось. Я маю усьому зізнатися і спокійно спати по ночах. Я був у домі Любові Корольової, коли вона померла.
Давайте спочатку. Як ви взагалі познайомилися?
А, ну, церква в Великих Горбовичах. І якраз узялись відновлювати, а Люба приїхала в село до батьків.
Ви теж були там того дня?
Так. Приїхав на роковини по батькові. Зустрів її просто у притворі. Прийшла дати пожертву. Ну, ми розговорилися і якось одразу знайшли спільну мову. І вона потім з Києва постійно надсилала пожертви на пошуки і відновлення іконостасу. І розумієте, для мене це було дуже важливо, бо це як пам'ять про батька. Адже він теж мріяв знайти цей стародавній іконостас і повернути святиню з Підляшшя української культури.
Перед смертю він таки знайшов триптих. А потім ви якимось чином дізналися, що він у Любові Корольової. І ви прийшли по нього?
Ні. Ми випадково зустрілися в Києві в день смерті Люби.